Ця ідея виникла у відповідь, по суті, на запити відвідувачів, яким було цікаво бачити, як грали на тих чи інших музичних інструментах. Минулого року ми вже озвучили деякі музичні інструменти, але це було якби лише аудіо. Але питалися, було цікаво, як грати на самих музичних інструментах. І тому от появилася ідея такого проєкту. І тим більше от у рамках святкування 80-річчя нашого музею і Закарпатського народного хору появилася така ідея об'єднати зусилля, поєднати культурну спадщину, матеріальну і нематеріальну. І от якраз результатом цього проєкту і стало створення відео, на яких показано, як грали на тих чи інших народних музичних інструментах. Грають учасники оркестру Закарпатського народного хору на інструментах, які тотожні тим, які представлені у нашій експозиції. Тобто, по суті, це є якби поєднання матеріальної і нематеріальної культурної спадщини.